Готуємо кокосові цукерки як рафаелло. До дев'яноста грамів манки додаємо триста мілілітрів молока. Доводимо до кипіння, ретельно помішуючи, щоб не було грудочок. Пакетик ванільного цукру та шістдесят грамів цукру додаємо у процесі. шістдесят грамів вершкового масла. Коли майже закипіло, додаємо вісімдесят грамів кокосової стружки, перемішуємо і варимо ще декілька хвилин до утворення пластичної маси. Приблизно така маса повинна вийти. Даємо їй трохи охолонути. В цей час підготуємо горішки і кокосову стружку. Ліпимо цукерку, загортаємо всередину горішок і обвалюємо в кокосовій стружці. Наліпили у холод на дві години. Ось і все. Дуже прості, проте смачні цукерки готові, не такі шкідливі, як магазинні. Порадуйте ваших діточок. Смачного!